Сьогодні в відео: Ніко Шлоттерберг може перейти в Ліверпуль. Олександрія збільшила домашню безпрограшну серію в УПЛ. Металіст 1925 відправив трьох гравців в оренду. Анхель Корреа отримав дискваліфікацію. Італія тисне на ФІФА, щоб якомога швидше почати реформу ВАР. Олд Траффорд готуються зносити. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Енріке Сілва став футболістом Вальядоліда. Центральний захисник перейшов до іспанського клубу на правах вільного агента і підписав контракт до кінця сезону. Баварія проявляє інтерес до правого захисника Манчестер Юнайтед Діогу Далота. Як повідомляється, мюнхенський клуб може придбати футболіста цього літа. Захисник Евертона Майкл Кін перебуває в полі зору кількох клубів по всьому світу. Він найімовірніше покине клуб у літнє трансферне вікно. За футболістом стежать саудівський Аль-Ріяд, Даллас і Вулверхемптон. Якщо все піде за планом, Ібрагім Маза покине Герту цього літа. Мілан, Штутгарт, Байер і декілька інших клубів зацікавлені в ньому і вже підготувалися до можливого переходу. Скаути Ювентуса стежать за грою Давіда Ганцко, який є ціллю клубу на найближче трансферне вікно. Ніко Шлоттербек може перейти до Ліверпуля. Англійський клуб готовий заплатити за захисника необхідні 50 мільйонів євро. Жеремі Фрімпонг готується залишити Байер цього літа, маючи намір перейти до Ла Ліги. Гравець віддає перевагу переходу в Барселону або Реал Мадрид, оскільки не вважає АПЛ підходящим варіантом. Арда Гюлер планує покинути Реал Мадрид через відсутність ігрового часу. Інтер і Мілан проявляють інтерес до 20-річного гравця. Еспаньйол дуже зацікавлений у Мігелі Рубіо, центральному захиснику Гранади. Клуб розглядає ідею отримати його вільним агентом як цікаву ринкову можливість. Вже є позитивні контакти, і переговори можуть просуватися вперед. Майбутнє 38-річного воротаря Вісенте Гвайти в Сельті знаходиться під питанням, клуб розглядає різні варіанти. Наразі можливе як продовження контракту, так і навпаки, в клубі не впевнені в ньому через вік. І Сельта вже почала розглядати альтернативні варіанти. Офіційно Олег Кожушко покинув Кривбас. Гравець знайшов вже нову команду. Як повідомляється, футболіст приєднається до Буковини. Олександрія збільшила домашню безпрограшну серію в УПЛ до 15 матчів і повторила клубний рекорд. Офіційно Юкса підписала півзахисника Інгульця Юрія Козиренка. ПСВ компенсує фанатам квитки на гру відповідь з Арсеналом у Лондоні. Загалом уболівальникам виплатять до 200 тисяч євро як вибачення за перший матч, в якому команда програла 1-7. Захисником Удінезе Томасом Крістенсеном цікавились Мілан, Ювентус та клуби АПЛ. Протягом останніх тижнів і Ювентус, і Мілан запитували інформацію, але відклали будь-який перехід до літа.
Трансфер обійдеться приблизно в 20 мільйонів євро. Астон Вілла веде переговори з ПСЖ про викуп Асенсіо. Сторони можуть зійтися на сумі в районі 15 мільйонів євро. Крістал Пелас почав переговори про продовження контракту з Олівером Гласнером. Офіційно троє гравців Металіста 1925 проведуть кінцівку сезону в інших командах на правах оренди. Олексій Сидоров перейшов до Колоса, Ігор Когут приєднався до Чорноморця, а Раймонд Овусу буде грати в австрійській Горні. Представники Темі Абрахама провели перемовини з Вест Хемом щодо можливого літнього переходу з Роми. Гравець наразі виступає за Мілан на правах оренди. Реал Мадрид вважає півзахисника ПСЖ Вітінью хорошою заміною Модричу. Головний тренер Райо Іньїго Перес влітку очолить Осасуну. Контракт тренера з клубом розрахований до кінця сезону, і сторони все ще не обговорювали можливість продовження. Манчестер Юнайтед, Ліверпуль і Челсі входять до числа претендентів на Каору Мітому. Брайтон хоче продовжити контракт із японським футболістом. Реал хоче викупити свого вихованця Ніко Паса, щоб перепродати його Інтеру. Реал має намір ініціювати пункт про пріоритетний викуп у Комо за 9 мільйонів євро. Після цього міланський Інтер почне переговори з Реалом. Офіційно Анхель Корреа дискваліфікований на 5 матчів за образу судді в матчі проти Хетафе. Санкція діятиме в Ла Лізі та Кубку Іспанії. Мікель Артета продовжить роботу головним тренером Арсеналу. Як повідомляється, в Арсеналі все під контролем, а головному тренеру звільнення не загрожує. Іспанця вважають ключовою частиною проекту. Чорноморець орендував грузинського нападника Луку Чіквіладзе. Він перейшов з клубу від Джорджія. Три англійські гранди виявляють інтерес до Рафіньї з Барселони. Арсенал, Манчестер Юнайтед і Ліверпуль будуть боротись за його підписання. Шахтар знайшов заміну Пушичу. Український клуб зробив пропозицію Арді Турану очолити команду. Однак фахівець не надав жодної відповіді на запит. Офіційно Карпати підписали 18-річного бразильського вінгера Фабіана Родрігеса. Гравець перейшов із Ботафогу за 70 тисяч євро. Угода розрахована до 2027 року. Італія тисне на ФІФА, щоб якомога швидше почати реформу ВАР. Габріеле Гравіна хоче, щоб це сталося вже з наступного сезону. Йдеться про Football Video Support, коли команди матимуть право один раз за тайм ініціювати перегляд відеоповтору. Італія пропонує стартувати із серії С та чемпіонату серед жінок. Реал Бетіс і Сельта цікавляться Іньякі Пеньєю. Манчестер Юнайтед лідирує в гонці за Едерсоном. Клуб, імовірно, запропонує за гравця Аталанти 60 мільйонів євро. Керівництво Полісся не планує звільняти Ашура після прикрої поразки проти Вереса. Тим більше прямо в день матчу з Вересом клуб продовжив контракт з тренером, що означає, що Полісся досі довіряє йому попри його невдачі. Аль-Хіляль пропонує Ван Дейку понад 20 мільйонів євро на рік.
Після завершення будівництва нового стадіону Манчестер Юнайтед планує знести Олд Траффорд за 12 місяців. Спочатку клуб розглядав можливість збереження стадіону у зменшеному вигляді, що потенційно вміщає 30 тисяч, щоб там грали жіноча та молодіжна команди. Але в кінцевому підсумку клуб дійшов висновку, що це не має фінансового сенсу. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.